Як приготувати ідеальне тісто для вареників з вишнями? Таке, щоб було м'яке, еластичне, легко розкачувалось і добре ліпилося. Беру дві з половиною склянки борошна, дрібку солі, склянку окропу і три столові ложки олії. Замішую спочатку ложкою, далі руками. Тісто слухняне, не липне до рук. Накриваю і даю відпочити двадцять-тридцять хвилин. А тим часом вишні. Можна свіжі без кісточок або заморожені. Тісто вже настоялося, м'яке, ніжне, еластичне, трохи обминаю. Розкочую в пласт і видавлюю кружечки склянкою. На кожен кладу дрібку цукру, кілька вишень і заліплюю. Це заварне тісто просто ідеальне для вареників з ягодами. На відміну від звичайного тіста на яйцях, воно не твердіє від кислоти, не рветься, не липне і тримає начинку. Варю вареники в підсоленій воді три-чотири хвилини після того, як спливуть. Дістаю і на тарілку, жодний не розварився. Я одразу присипаю цукром, від пари він тане і виходить такий собі солодкий сироп. Подивіться, тісто тонке, м'яке, еластичне, ну просто ідеальне. Спробуйте приготувати і, можливо, це будуть найкращі вареники з вишнями у вашому житті.